Доброго ранку! І нехай у всіх він буде добрим. Ну, ось сьогодні 20 червня. Я і 17 червня знімала відео, але передивилася і зрозуміла, що відео дуже-дуже вийшло таке сумне на фоні подій, які відбувалися в Києві і в інших містах. Але сьогодні і у нас на Харківщині також сумні події. Але життя продовжується, продовжується, і всім я бажаю такого блакитного, чистого неба, всім українцям, всім-всім, що треба знімати відео, треба фільмувати, що у нас вже заквітло, що переквітло. Півонії вже пішли на спочинок. Ми вчора і позавчора, я тут так працювала з півоніями, прибирала бур'ян, підливала, поливала, все там прочищала. Ну, це треба робити. Значить, що я хочу показати? Еремеруси, у мене також є еремеруси. Такі жовтенькі, такі гарненькі свічечки. Вони трішки різні, але рожевих і білих у мене були, але вони десь пропали. Не знаю де. Може, там десь і щось і появиться, але не знаю. Полюбляю я цю квітку. От, хоч вона так і квітне, квітне, квітне такою свічечкою, але я полюбляю. Бджілки також її полюбляють. Ось, дивіться, прилетіла зранку. Така погода не дуже сонячна. Ну, це для мене це гарно і хорошо. Так, що тут іще? Ось, значить, гвоздика. Гвоздика, ну, її там називають трав'янка, не трав'янка, не знаю яка. У мене три вида є гвоздики. Одна така низенька альпійська, я її дуже-дуже полюбляю. Вона не розвалюється, вона дуже гарно, гарно за нею, ну, як би сказати, доглядати. Тому що ось, якщо взяти оцю гвоздику, то вона з часом розвалюється. Оце тепер треба мені підійти, все обрізати. Ой, ця трошки інша. Ось дивіться, така. Ну, це може вже вона відквітла.
А ця ось така. Може, й відквітла вже. А може, і правда трішки різна. Хто його знає, що тут у мене росте. Буду робити ревізію. Ревізія буде в чому полягати. Я візьму і оце тут почну все обрізати. Дещо прикопаю. Ну, я прикопаю, маю на увазі, що на цьому ж місці. Тому що отут мені вона подобається. Тут у нас є підпірна стінка, і вона так, ну, все тут квітне, квітне та буяє. От. Значить, я звідси не буду її переносити. А ось тут гвоздика. Біля такої гарнющої, гарнющої нашої ялинки, коніка, може, вона має якийсь такий, якусь назву, звичайно ж, вона має різновид. І тут я вже дивлюсь, що тут треба щось робити. Тому що, ну, тривога, тривога знову, якщо ви чуєте. І дивлюся, що тут треба щось робити. Як квітне, вона мені подобається. А ось уже зараз, ну, щось треба тут робити. Тож, найближчим часом, сьогодні, завтра я підійду до неї. Ось інше місце, де у мене ростуть еремеруси. Позаду них такі вже доволі, доволі, доволі чималі туї. Все я хочу їх обмежити, підстригти зверху, тому що вже дуже-дуже вони великі, але ніяк не доходять руки. Тут бузина, яка відквітла, чорна. І взагалі попереду туй у мене ось такий квітник, який потребує допрацювання. Хочу сюди посадити барбариси, ще щось, дещо прибрати. Ну і тут еремеруси. От дуже гарно з еремерусами виглядає Вероніка. Вероніку я почала купувати, придбати минулого року. І вам скажу, у мене, значить, я тоді придбала 4 сорти. Так, вони різні. Ну, сорти це таке умовне. Рожева, синя, блакитна. Ось хто це? О, так от. Пішов, наївся, наївся. І зараз тут ми десь, опа. От. Це наш Тимофій. Тимофій.
От. <clears throat> Далі продовжую за Вероніку. Мені вона сподобалася. Ось іще одна наша красуня йде. Я якось зніму відео про моїх домашніх улюбленців. Так, вона за ним, за ним, за ним і біля мене. Так, потягусі. Ну, все, все, дякую. Так, переходимо ось сюди. Ще одна є Вероніка, яка мені також сподобалася. Квітне білим і з варієгатним листям. Хочу посадити начеренкувала і хочу посадити її таким куртинкою. Раз я вже сюди перевела камеру, то я хочу показати таку невеличку клумбочку. Я минулого року її створила, вкрила корою. Ну, нічого, кора все ж таки я вам скажу, що кора трішки нам менше роботи дає. Все рівно, бур'ян трошки є, але він не так засідає, як на відкритій площадочці. Також подивлюсь, що тут у мене не так. Значить, оце буде квітувати очіток Корал Карпет. І ворони в нас тут зранку. Ось так молодило, який я посадила минулого року. Так, хочу подивитись, як він буде квітувати. Малесенька-малесенька ялиця Айс, здається, брекерт. Ну, якась айс на штамбі. Також восени посадила. І ще там одна на низесенькому, 10 сантиметрів. Ну, це так я не знаю. Є багато чого показати. Відео вже, здається, нічого ще не показала, а відео вже, дивлюся, майже 9 хвилин. Ось квітне ще один очіток в моєму контейнері. Ну, з таким шикарним квітуванням я ще не мала справу. Це ось такий альбом, білий, значить.
Отакий от очіток. Не можу прочитати швидко. А, значить, потім, я так розумію, що треба його зрізати і трішки почистити, і він буде наростати все зеленим. Ось якраз та гвоздичка тут, яку я полюбляю. Манюсінькою, манюсінькою поділкою минулого року я її сюди тикнула. Ось таке ще в мене полінце, яке перезимувало. Дуже подобається мені цей очіток. Здається, чері тарт, а може і не він. Вони такі всі схожі. Це іспанський. Ось. І триколор. От, як і оцей варієгатний, який буде квітнути, це трішки вище. У мене варієгатних у мене дуже багато. Буду восени ділитися, дівчата, з вами, бо не знатиму, що з ними робити. Так, ну ось так. Значить, газон підстрижений. Кроме грядок, все, можна сказати, впорядковане. От, також дещо треба ще підстригти. Ще хотіла вам шавлія. Так, шавлія, обов'язково зараз я до неї підійду. Ну ось відквітає карадона. Що підійшла якраз до цього екземпляра, тому що він дуже такий темний. Це я минулого року тут посадила на сонці. Шавлія полюбляє сонечко. Це всі знають. Також ще у всій красі ось такий кущ шавлії. Темних стебел чомусь не бачу цього року. Може, тому що коротко підстригла, але все рівно красуня. Треба його якось підв'язувати. Ну, ось зараз все рівно відквітне, і я почну щось із ним робити. А ось нижче. Нижче шавлія New Dimension. Але тут у нас полив, і вона таки доволі-доволі висока, як для цього сорту. Може, вже й перезапилилась. Я думаю, що все-таки є така властивість, якщо з насіння і є два сорти, то вони перезапиляються. І ось красуня, невисока ромашка луна.
Вже квітне і такий біло-жовтий по ньому павучок. Павучок. Ромашки ще буду показувати пізніше, бо пропустила багато зйомок відео про свої рослинки через те, що квітували мої найулюбленіші квіти півонії. Ну, на цьому хочу закінчити це відео. Багато ще чого не зняла, багато чого не показала. От, ну, звичайно ж, бажаю всім всього найкращого, гарного дня, всім миру та добра, і щоб всі рідні були живі і здорові. І над вами було блакитне небо. Божого захисту всім українцям.